В ефірі програма «Про важливе» і сьогодні у нас в гостях Іван Данилюк, голова Великодедеркальської сільської об'єднаної територіальної громади, що на Шумщині. Вітаю вас!
Добрий день.
Отож, насамперед розкажіть нам про вашу громаду. Скільки туди населених пунктів входить?
Ну, в громаду нашу об'єднану, яка утворилась вісімнадцятого грудня на виборах, входять сім населених пунктів. Чисельність громади наша три тисячі вісімсот чоловік, площа об'єднаної територіальної громади сімдесят сім квадратних кілометрів. Ну, на перший погляд, громада невелика, якщо по чисельності населення взяти, але ми маємо і певні переваги в тому плані, що в нас і менше, значить і проблем менше, і ми е, всі населені пункти, які війшли в склад об'єднаної територіальної громади Великодедеркальської, прив'язані в більшій мірі до адміністративного центру, тому що е, якщо не колись працювали в адмінцентрі, то зараз е, і це районна лікарня наша Великодедеркальська, це середня школа, це музична школа, це спортивна школа, ну і певні виробничі об'єкти, які люди, які працюють і живуть, з'єднуються, крім того, що Дедеркали є, крім того, що адміністративний центр, Дедеркали ще є центром сполучення всіх шляхів, які ведуть і до області, і за межі області, і на Київ, і на Хмельницький, і на Кам'янець-Подільський, і на Львів. Тому що, тому і Дедеркали являються таким взаємодіючим центром. І люди, і ми такі, і люди, які ввійшли в об'єднану територіальну громаду, села я маю на увазі, ми зв'язані географічно, історично зв'язані з Дедеркалами. Тому нам легше, я так рахую, буде вирішувати всі наші питання, які будуть стояти, проблемні питання, вирішувати їх у дві тисячі сімнадцятому році і в майбутньому.
Що от вже дало вам таке об'єднання?
На перший погляд, що вселяє надію, що в нас бюджет, якщо ми раніше наш бюджет, хоча ми мали його перевиконання, він не доходив до мільйону, то ми зараз маємо дев'ятнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч загальний бюджет об'єднаної територіальної громади. А якщо вже говорити про бюджети цих сільських рад, які чотирьох, які війшли в нашу е, територіальну, об'єднану територіальну громаду, то вони не мали там сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч, це максимум був. Це вже просто великі можливості для реалізації планів, задумів, перспектива на майбутнє. Ну, ми ще й власних доходів десь порядка до семи мільйонів. Ми надіємося, що, можливо, буде і перевиконання за рахунок того, що плануємо збільшити кількість робочих місць. Вже є кілька інвестиційних проєктів. Я не хочу їх зараз озвучувати, але я думаю, два-три проєкти нам вдасться щодо створення нових робочих місць, відкриття нових підприємств нам вдасться вирішити в дві тисячі сімнадцятому році. Надіємося на збільшення власних доходів. Ну, так само і надіємося на базову дотацію додаткову базу дотацію від Фонду регіонального розвитку на розвиток інфраструктури нашої об'єднаної територіальної громади. І з цим йдемо вперед.
А наразі від держави ви вже, ви вже якісь кошти отримали?
Наразі ми отримали більше двохсот тисяч медичної субвенції. Ми вже зараз працюємо напряму з Міністерством фінансів, сто вісімдесят вісім тисяч базової дотації і двадцять одну тисячу на розвиток інфраструктури. Але до кінця січня очікуємо на освітню субвенцію, тому що там шість мільйонів сімсот тисяч ми маємо отримати від держави освітньої субвенції. На, поки що зараз на, на цей день ми її ще не маємо, але готуємо всю базу для того, щоб вчителі могли вчасно в січні місяці, педагогічні працівники і технічні працівники шкіл, яких в нас є сім, щоб могли вчасно отримати заробітну плату.
На початку січня був прийнятий бюджет громади. От як ви його оцінюєте, яким він є?
Я, я вже так довго працюю в місцевому самоврядуванні і можу сказати, що ніколи бюджет не може задовольняти і раду, і керівника, ніколи, так само, як і цей. Хоча, на перший погляд, як я вже говорив, це значні надходження, значне збільшення цих коштів за рахунок і власних доходів, і за рахунок державної субвенції, дотації, але разом з тим не може задовольняти в повній мірі. Тому, чому? Тому що е, хотілося б більшого, як завжди, хотілося б більше грошей додаткових якраз на реалізацію оцих питань, е, питань таких надзвичайно важливих. І це можливостей проведення певних робіт щодо от, ремонту доріг, не чекаючи тих грошей, які прийдуть від держави. Це нехватка коштів на те, щоб отримати нашу місцеву пожежну команду. В принципі, вона виконує свої функції по обслуговуванню не тільки території об'єднаної територіальної громади, але ще й суміжних громад нашої південної зони району. Будемо будем співпрацювати, ми вже так вирішили з районною адміністрацією, будемо співпрацювати з керівництвом цих сіл, ще п'яти сільських рад, з тим, щоб долучити їхні кошти на утримання цієї пожежної команди. А для того, щоб вона нормально працювала, то треба не менше десь порядка чотирьохсот тисяч в цей рік передбачити в зв'язку з збільшенням е, заробітної плати, мінімальної заробітної плати. Е, Турбують питання щодо покращення матеріально-технічної бази комунального господарства, як завжди. Ну, як завжди, таке проблемне таке, таке питання своє, як би сказати, ніхто не хоче віддавати свого, свого, коли проводимо розрахунки і бачимо, що Багато грошей от зараз в зв'язку з зміною бюджетного законодавства отримання освітніх закладів, мається на увазі енергоносії, мається на увазі оплата технічних працівників. Треба віддавати додатково два мільйони вісімсот сорок тисяч з власних доходів на утримання цих освітніх закладів. Треба мільйон сімсот вісімдесят сім тисяч віддавати на утримання культосвітніх закладів наших, і в тому числі е, певних районних, такі як музеї, такі як метод кабінети і тому подібне. Е, той же терцентр майже мільйон. Е, ніхто ж не хоче свої гроші віддавати. Отакі, отакі є питання. Е, служба молоді. Ну, от, ну, але ми не спішимо ламати, тому що от я знаю, що деякі громади беруть на своє отримання, от, наприклад, освітні заклади, медичні заклади. Ми поки що погоджені, в нас є співпраця з районною адміністрацією. Ми поки що стараємося ще не ламати дров, будемо вивчати, будемо рахувати, будемо дивитися, щоб процес йшов нормально, освітній процес, щоб медичні заклади працювали нормально, культосвітні заклади нормально. А так час покаже, можливо, і такий прийде час, що, можливо, і прийдеться створювати свої відділи. Я маю на увазі культ, культосвітній, освітній. Ну, скоріше всього, до освітнього, тому що законодавство поки що є, є певні розмежування щодо керівництва освітою. Але час покаже, будемо вивчати і будемо, будемо старатися брати на озброєння все це краще, яке є вже в нас в громадах. У нас є сусіди наші, Шумська громада, ми вчимося на прикладі їх, бачимо багато позитиву, які вони зробили в шістнадцятому році. І ми дивимося, вивчаємо і надіємося, що в нас буде не гірше.
А які нагальні є такі питання, які на території громади потребують вирішення?
Ну, перше проблемне питання, як і всюди, це, це дороги, сполучення населених пунктів з, в першу чергу, з адмінцентром, з районним центром, з обласним центром. Ну, у нас кілька таких населених пунктів, як там Мізюринці, Шкурботівка, в меншій мірі трохи Радишівка, це, ну і самі Дедеркали, це питання, можна сказати, вирішене. А от таке проблемне питання сполучення села Садки, сільська рада Садківська, яка вийшла в склад нашої об'єднаної територіальної громади, не має нормального автобусного сполучення з адмінцентром. Не можуть люди нормально доїхати до лікарні, до школи, до спортивної, музичної школи, до інших закладів, які розташовані в адмінцентрі. Тому ми зараз працюємо над тим, як відновити автобусне сполучення Садки Дедеркали. За сприяння районної державної адміністрації, підтримки її, я думаю, є бажання у перевізника. А наші питання – це надати їм можливість зреалізувати свій проект, щоб і людям було краще, ну і відповідно, і щоб маршрут Садки Дедеркали в дальнішому на інші села, щоб він діяв.
Е, Ну і так само ми ще до четвертого грудня виготовили проєктно-технічну документацію на е, ремонт цієї дороги, відрізку дороги Садки-Дедеркали е, протяжністю шість кілометрів. І надіємося, що цей проєкт виграє конкурс і нам вдасться в дві тисячі сімнадцятому році цю дорогу капітально відремонтувати, щоб надати нормальні зручності для людей і для перевізників, і для автомобілістів.
На які ще напрямки ви плануєте спрямувати от кошти, наприклад, з бюджету, так, цього року?
Ну, з бюджету ми взагалі, ремонт доріг ми взагалі плануємо розпочати, як тільки весна прийде, ми зразу поточні ремонти доріг будемо за рахунок власних коштів, за, за рахунок влас, власних доходів будемо робити. І ми вже для цього припасли ще з запасів минулого року чотириста тонн будівельних матеріалів. Думаю, ми його поповнимо, цей запас, не чекаючи поступлення від держави грошей на реалізацію проєктів, а думаємо проводити роботи власними силами. У нас є проблемні питання по селу Радошівка. Там люди до цього часу не користуються водогоном. І після засушливого літа виникла така критична ситуація щодо вирішення питання забезпечення нормальним водопостачанням жителів цього села, тому що зараз на сьогоднішній день проєктно-технічна документація в стадії виготовлення. Я думаю, що буде, якщо ми її десь за кілька тижнів виготовимо, то будемо її ре- реалізовувати в дві тисячі сімнадцятому році. Є питання по покращенню матеріально-технічної бази нашого комунального господарства. Це придбання нової техніки для того, щоб надавати нормальні комунальні послуги для людей. Ну і так само залучитися до реалізації оцих проєктів, які ми будемо будівельних, будівельних проєктів, які ми будемо проводити в дві тисячі сімнадцятому році. Є, ну, проблем завжди вистачає. Проблеми, і вони будуть поступати і в стадії вирішення одних, і якщо одні вирішимо, то не значить, що вони, їх не буде більше, будуть інші. Але ж ресурс, матеріальний ресурс, я думаю, буде нам дозволяти їх зреалізовувати. Через що ми пішли в об'єднання, і за рахунок об'єднання хочемо мати більший ресурс, очікуємо ще на допомогу держави від Фонду регіонального розвитку з тим, щоб покращити нашу інфраструктуру. Але будемо основний напрямок робити не тільки на центр села, а в першу чергу на ці віддалені населені пункти, щоб люди відчули перевагу того, що вони війшли в об'єднання, і як до того, що не були в об'єднанні.
Чи є в планах проведення ремонтних робіт в загальноосвітніх і в дошкільних навчальних закладах?
Так, так, ми передбачено проєктно-технічна документація виготовлена і здана на конкурс щодо реконструкції паливної системи в школі Великодедеркальської загальноосвітньої першого-третього ступеня, заміна даху в Мізюринській школі першого ступеня, добудова приміщення дитячого садка в Великих Дедеркалах. Це поки що на сімнадцятий рік проблемні питання по інших школах, а по інших навчальних закладах, а в нас їх є сім і плюс ще два дошкільних заклади. Так що буде над чим працювати.
Також в селі Радушівка, ви вже про це трошки згадували, що планується проведення водогону і реконструкція напіваварійного мосту, так?
На піваварійного мосту, так, дороги теж так само.
От розкажіть про це.
Ну, є проблемне питання. Люди на зустрічах, коли ми зустрічалися і вирішували питання об'єднання, ці проблемні питання поставили перед нами, ми зразу ж включилися в роботу з тим, щоб виготовити проекти і запустити їх в дію в сімнадцятому році. Я хочу сказати, що ми взагалі на вибори йшли, от цих наших п'ять сільських рад, ми йшли єдиною командою, ми йшли з одною ціллю, керівники мається на увазі сіл. Коли вирішили об'єднатися, то ми йшли з тим, з своїми питаннями, своїми проблемами, але разом з тим, об'єднавшись, ми їх планували вирішити шляхом, шляхом реалізації цих проблемних питань в об'єднанні.
Також триває реконструкція районного геріатричного будинку, так? От про це ще розкажіть.
Так, на дев'яносто відсотків можна сказати, що об'єкт в стадії завершення. Я думаю, що на протязі місяця, ну, можливо, як думаю, місяць-два і об'єкт буде зданий в експлуатацію. Взагалі, на це, якщо підсумувати всю історію, відколи він почалася ця реконструкція, почалася вона ще з дві тисячі шостого року. Першопочатки закладені були ще за рахунок коштів районного бюджету, порядка вісімсот тисяч, це дві тисячі шостий — дві тисячі восьмий рік. А потім другий етап був два мільйони двісті тисяч в дві тисячі дванадцятому році. Ну і цей вже п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, десь порядка вісім мільйонів на закінчення. В цілому десь проект по реконструкції порядка більше десяти мільйонів. І думаю, що цього року, ну не цього року, от за кілька, за місяць ми будемо цю будівлю здавати в експлуатацію. Ну, що воно дає для Дедеркал? Ну, напевно, дає в тому, що в першу чергу люди, які перебувають в цьому відділенні, будуть жити в нормальних умовах. Тому що навіть деякі жителі наші, я такий відступ зроблю невеликий, що навіть говорять, що так гарно роблять, то це, напевно, не наші люди будуть там жити. Думаю, що це будуть привозити звідки з Києва або з Тернополя людей для спеціального там проживання.
Е, в першу чергу, що ці, ці люди будуть мати можливість жити в нормальних умовах. Гарна будівля, благоустрій гарно, гарний зроблений, це буде прикраса для села. Це два. Третє, що запуск дії очисних споруд, це дасть можливість під'єднати систему каналізаційних відводів із села з тим, щоб екологічно чисто, щоб ця, ця, щоб ця, ця система працювала. Ну, думаю, що, напевно, буде і збільшена кількість робочих місць, а це теж для села плюс. Правда, є певні проблеми. Якщо говорити за саме, за саме геріатричне відділення, то я вже сказав про, про будівельно-монтажні роботи, але у нас зараз вирішується питання, як, чим заповнити цю будівлю, мається на увазі меблі, устаткування і тому подібне. За рахунок благодійників, фонду там, ЮНЕСКО, фонду Україна, вдалося придбати десять ліжок на суму триста тридцять тисяч. Взагалі інше обладнання за рахунок благодійників десь на суму чотириста двадцять чотири тисячі. Ми вже маємо основу для того, щоб цю будівлю запустити в дію. Ну, але ж, як показують розрахунки, що, що додатково ще потрібно тисяч п'ятсот для того, щоб все устаткування, інше, господарське, друге, третє, щоб шукати ще додатково треба буде коштів, щоб запустити цей об'єкт в дію. Але я вже, як я вже казав, десь так рахую, що до місяць, максимум десять, півтора місяці цей об'єкт буде зданий в експлуатацію, що дасть певний позитивний момент для, для всіх людей.
Ну що ж, дякую вам за розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був Іван Данилюк, голова Великодедеркальської сільської об'єднаної територіальної громади. Це була програма «Про важливе». До зустрічі на телеканалі ІН Т Б.